Вітає Луч. Пропонуємо вам абсолютно новий, е, нову модель від Moni and Co. Дивіться, ну, по-перше, чим вони відрізняються? Вони відрізняються якістю трикотажа. Ось це звичайний, який ми завжди привозили, а це новий. Він більш плотний трикотаж, більш товста нитка використовується при в'язці, і він такий більш товстенький, не тонкий. Отже, дивіться, по-перше, це він такий щільний. По-друге, кольори. Ці кольори фаворити, фаворити цього сезону осінь-зима двадцять двадцять три. Синій роял, білий молочний, дуже приємний рожевий, благородний зелений, класика, сірий та чорний. Будуть два розміри S M та L X L. Склад. Ну, як завжди, у Moni and Co це дуже гарний склад. Шерсть, шовк, котон, кашемір, поліестер та спандекс. Вони не кошлатяться. При першій же носці вам клієнт не скаже: ой, щось він закошлатився. Вони ідеально тримають форму, вони не втрачають колір після прання. Ідеальні водолазки для вашого успішного бізнесу. Ми не привозимо саме дешеве, ми привозимо саме якісне.